Часто мерзнете вдома? У міжсезоння чи навіть узимку погано працює опалення? Тоді новинка від Розпакуй T V саме для вас. Колекція затишних домашніх костюмів «Ніжний дотик». Таких затишних і таких теплих, немов мамині обійми. А ціна усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. «Ніжний дотик» – домашні костюми для чоловіків і жінок з неймовірно м'якого та гігроскопічного матеріалу Велсофт. Він чудово тримає тепло та не створює парникового ефекту. При цьому Велсофт не боїться багаторазового прання і чудово зберігає свою форму. Розміри від сорок четвертого до п'ятдесят восьмого. Крій костюма вільний, а це означає, що в ньому вам буде комфортно займатися домашніми справами, відпочивати та навіть спати. Нічого не заважатиме і не перетискатиме. На вибір темно-синій та колір електрик у чоловічому варіанті і сірий у жіночому. Не гайте часу, готуйтеся до нового сезону вчасно. Теплі та дуже затишні костюми «Ніжний дотик» усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!